Привіт! Перед вами Airsoft репліка ар п'ятнадцять від Trinity Armament. Комплектується механічним магазином змінної ємності на тридцять-сто тридцять кульок, фірмовим патчем, інструкцією користувача, сертифікатом відстрілу, шомполом для чистки внутрішнього стволику, шестигранними ключами. Зовні репліка виконана у форматі сучасного карабіна ем чотири зі стволом одинадцять з половиною дюйма, що надає їй компактності та маневреності. Корпус виготовлений з металу, завдяки чому репліка має реалістичну вагу та міцність, а приклад, що регулює довжину від семисот двадцяти до восьмисот п'яти міліметрів, пістолетне руків'я та магазин виконані з ударостійкого полімеру для зручності та зменшення загальної маси. На цівці та ресивері розташовані рейки Пікатіні та М-лок слоти, які дозволяють встановлювати приціли, ліхтарі, лазерні модулі та інші аксесуари. Модель оснащена сенсорами магазину та робочою затримкою затвору, що імітує роботу бойової зброї. Акумулятор розміщується у трубі прикладу. Оснащена посиленим гірбоксом другої версії, у якому встановлений електронний блок керування GATE TITAN два Bluetooth, сталеві шестерні на підшипниках, неодимовий двигун з високим крутним моментом, полімерний поршень армований нейлоновим волокном з чотирнадцятьма сталевими зубцями, направляюча пружини з підшипником, прецизійний сталевий внутрішній стволик шість нуль два міліметри, система швидкої заміни пружини, контактна група електронна, тому немає механічного зносу. Хоп-ап камера виготовлена з полімеру високої точності, роторна. Новий запатентований сенсор шестерні визначає кожен зуб і напрямок руху шестерні, забезпечуючи найточніший у світі контроль циклу. Вбудований підсилювач напруги забезпечує безперебійну роботу навіть при низьких температурах. Титан два можна підключити до смарт-годинника. Під час тестування на дистанції двадцять метрів репліка демонструє стабільну купченість. Більшість кульок вкладається у коло діаметром близько десяти сантиметрів. Ефективна дальність стрільби становить близько п'ятдесяти-п'ятдесяти п'яти метрів. Швидкострільність з літій-полімерним акумулятором одинадцять і один вольт сягає приблизно двадцять-двадцять два кульок на секунду, що забезпечує високу щільність вогню. Початкова швидкість вильоту кульками нуль двадцять грама становить близько ста двадцяти трьох — ста двадцяти шести метрів на секунду. Це сучасна та технологічна репліка, яка поєднує міцну конструкцію, точність стрільби і електроніку Титан два, роблячи її надійним інструментом для тренувань і страйкбольних ігор. Замовляйте на strikeshop крапка com крапка ua. Ready for Strike!